Свекруха після смерті власного сина приїхала до двокімнатної квартири, яка купувалася невісткою та її загиблим сином, і заявила, що буде тепер в цій квартирі проживати, тому що має право. Передісторія. Звернулася до мене на консультацію жінка з таким питанням, чи дійсно свекруха має право претендувати на квартиру, яка була куплена нею разом з її чоловіком, який був військовим і загинув при захисті країни. Тому що свекруха без попередження через сорок днів після того, як похоронили чоловіка, приїхала до невістки з дітьми і сказала, що вона тепер буде проживати в цій квартирі, оскільки в неї тепер тут є частка. Хочу нагадати, що до першої черги спадкоємців входять офіційно чоловік та дружина, діти померлого, шлюбні, позашлюбні та його або її батьки. Це означає, що військовий, який загинув, і після нього залишився спадок у вигляді квартири та авто, які купувалися у шлюбі, навіть за умови, що вони оформлені на офіційну дружину, то і в квартирі, і в авто чоловік, який загинув, мав половину. І ця половина буде ділитися в рівних частках між офіційною дружиною, його дітьми та його мамою, яка дійсно матиме частку в цій квартирі. І як власник може, звісно, заїхати в це майно і там проживати. Інша справа, що для підтвердження права власності на майно, яке набуте у спадок, треба мати свідоцтво про отримання цієї спадщини. Тобто свекруха, м'яко кажучи, трішки зарано заїхала до цієї квартири. Однак такої історії, як заборонити це зробити, це може тільки невістка, яка, наприклад, може не відчиняти двері. Однак, по факту, свекруха через шість місяців після смерті власного сина дійсно має право на частку в цій квартирі і як співвласник, відповідно, має право користуватися своєю часткою.